Я, Марина Краминська, вітаю всіх, хто наразі увімкнув свої телевізори на канал «Вектор», аби дізнатись міські новини. Три золоті медалі. Перша дистанція 50 метрів вільним стилем, друга дистанція 200 метрів комплексного плавання і 4 вересня третя 100-метрівка брасом і знову світовий рекорд. Наша землячка Наталія Пролагаєва стала триразовою паралімпійською чемпіонкою. Наразі її чекає ще один заплив у Лондоні і 12 вересня рідне місто. Продовжуємо випуск. Протягом останніх 2 років відбулися великі зміни у керівництві загальноосвітніх, дошкільних, позашкільних закладах міста. Прокоментувати останнє ми попросили начальника міськво. Освіта, як ніяка інша структура, є дуже мобільною і не стоїть на місці, розповідає Олег Інденко. Питання кадрового забезпечення плинне, в тому сенсі, що освітяни рухаються.
Психологи взагалі радять змінювати і рід занять, і професію в межах, скажімо, кожних 7 років.
У цьому навчальному році призначено трьох нових керівників.
Двоє з них на заслужений відпочинок. Це Тетяна Івановна Довженко, директор Панютинської школи номер 2. Хоча вона в строю, залишилася ще на півставки працювати і тим самим допомагати і новому керівнику Олені Леонідівні Ковтун. В 12-й школі Ігор Михайлович, яку очолював 23 роки, має теж навантаження як вчитель і при колективу під час передачі своєї булави повноважної він завірив і колектив, і нового директора, а це у нас Шпортюк Наталія Дмитрівна, заступник директора школи з школи номер 3. От, очолила 12-ту школу. У сьомій школі також змінився керівник Микола Миколайович, попрохав перевести його на години навчальні. Ну, на жаль, не всі ми можемо за фізичним своїм станом витримати те навантаження, яке сьогодні є. Тому його рішення було таким, і на посаду директора сьомої школи, однієї з самих великих наших закладів, перейшла колишня член колективу сьомої школи Семко Галина Миколаївна.
Кадрові зміни, переконаний начальник міськво, і надалі забезпечать стабільність у роботі і самих закладів, і системи освіти в місті як такої.